Дім, сад, город.
У цьому випуску передачі «Дім, сад, город» будемо відповідати на запитання нашої слухачки з Чернігова Світлани. Пані Світлана бідкається, мовляв, днюю і ночую на своїй присадибній ділянці, городина зійшла добре і росте нівроку, огірки збираю, помідори зав'язалися, набирають вагу, а от кабачки – одні пустоцвіти. Чому? Адже цей літній овоч одним з перших потрапляє на наш стіл, з нього можна приготувати багато різних страв. Ну що ж, давайте шукати відповідь на запитання пані Світлани. Вітаю слухачів Чернігівської хвилі, перед мікрофоном Анатолій Тютюнник. Кабачок належить до невибагливої культури, тож з його вирощуванням проблем, як правило, нема. Втім, певні складнощі все ж таки виникають. І найголовніше якраз і полягає в тому, що іноді кабачки не зав'язуються. Причин виникнення пустоцвітів може бути кілька: неправильний догляд, несприятливі погодні умови, шкідники із захворювання рослин, а також неякісне насіння. А тому, щоб вирішити проблему, необхідно знайти причину її появи. Городники-початківці часто густо починають нервувати через відсутність зав'язі відразу, як тільки кабачки починають цвісти, і даремно. Найперша умова для зав'язі і росту плодів – запилення. Кабачки мають чоловічі і жіночі квітки, причому першими зацвітають чоловічі, а вже потім жіночі, які і формують плоди після запилення. Саме чоловічі квітки початківці іноді сприймають за пустоцвіти. Між тим, пилок з чоловічих суцвіть повинен потрапити на жіночі, тільки тоді на кабачках з'явиться зав'язь. При нормальному розвитку кабачка формується більше жіночих квіток, в основі жіночої квітки помітна крихітна горошинка, яка і є зачатком майбутнього плоду. Після того, як відбудеться запилення, зав'язь розвивається, а сама квітка в'яне. Чоловічі ж квітки формуються без зачатків, визначити їх можна по довгій квітоніжці, на якій відсутнє будь-яке потовщення. Пилок з квітки на квітку переносять бджоли і деякі комахи, тому якщо їх немає, то і зав'язі не буде. Комахи можуть не прилітати через занадто холодну погоду, часті дощі або занадто велику спеку. Погодні умови також впливають і на якість пилку. У вологому середовищі пилок може втратити свої активні властивості. А тому, якщо через несприятливі погодні умови запилення не відбувається, його слід виконати вручну. Для цього достатньо взяти чоловічу квітку і струшувати пилок з неї на жіночі квітки. Це краще робити зранку, адже в цей період квітки тільки розкриваються і добре сприймають пилок.
При вирощуванні кабачків не варто забувати про пасинкування, видалення зайвих листя, зав'язі і бічних пагонів. В умовах підвищеної вологості рослина формує дуже густу розетку листя, що негативно позначається на кількості зав'язей. Тоді кабачок усі сили витрачає саме на нарощування зеленої маси, а ресурсів для зав'язі вже не лишається. Пасинкувати кабачки потрібно ще до того, як вони почнуть цвісти, а коли утвориться зав'язь, потрібно також регулярно її проріджувати, щоб отримати здоровіші і більші плоди. До появи порожніх суцвіть можуть призвести шкідники та хвороби. Борошниста роса спричиняє в'янення рослин, листя і стебла покриваються білим нальотом, кущі поступово перестають плодоносити, листя жовтіє і засихає. Багато овочів вражає такий грибок, як плямиста мозаїка. Він легко розноситься комахами, зокрема бджолами. При появі перших ознак грибка листя і стебла потрібно відразу видаляти. При цьому захворюванні на рослині виникає велика кількість чоловічих квіток. Дошкуляють кабачкам і такі шкідники, як попелиця, павутинний кліщ та росткова муха. Якщо рослини вчасно обробляти спеціальними препаратами, комахи-шкідники на ній практично не будуть з'являтися. Важливо пам'ятати також, що заводяться шкідники найчастіше у вологому середовищі. Урожайність кабачків багато в чому залежить від якості насіннєвого матеріалу. Вибираючи насіння в магазині, варто обирати районовані сорти, які підходять для вирощування в конкретних кліматичних умовах. Також важливо, щоб продукція була придатна до використання. Якщо насіння прострочене, то воно або зовсім не зійде, або врожайність кабачків буде низькою. Хоча кабачки вважаються невибагливими рослинами, вони дуже люблять тепло і сонце, а тому не слід їх висаджувати у затінених місцях з підвищеною вологістю. На такій ділянці кабачки будуть хворіти частіше і формувати замість жіночих квітів пустоцвіти. Впливає на врожайність кабачків і якість ґрунту. Цій культурі не подобається кислий ґрунт. Одним словом, кабачки можуть не давати зав'язі з різних причин, головне знати, з яких саме. Тож приділяйте особливу увагу правильному догляду за цими рослинами, дбайте про них і гарних вам врожаїв.
Дім, сад, город.